Крокувати у ногу з часом. В університеті короля Данила презентували нову освітню програму "Українська мова, література та комунікації". Сучасний філолог, каже доцентка Інна Варварук, це не тільки хороший вчитель, а й фахівець, який може охопити значно ширшу сферу працевлаштування. Йдеться, зокрема, про експертів у сфері комунікації та мовного менеджменту. Адже практично кожна структура, незалежно від форми власності, потребує людини, яка надаватиме необхідний лінгвістичний супровід.
Ми підібрали такі освітні компоненти, які би їх навчили добре володіти текстами. Ми будемо їх вчити створювати тексти, ми будемо їх вчити десь трохи брати контент зі сфери реклами, як створювати відповідні назви, як редагувати, як передавати ідею. От що не менш важливо. Ми теж зачепимо сферу редагування, оскільки серед наших стейкхолдерів є дуже багато власне колег, літературних редакторів, які підказують, що потрібно, що редагування – це не тільки виправити помилку. От. І на ці моменти звертаємо увагу. Це освітня програма, звичайно, що кожного року буде вдосконалюватися відповідно до тих потреб, яких вимагатиме суспільство.
Набір на освітню програму стартує з вересня цього року. Створена вона відповідно до потреб сучасного ринку праці, і такий напрямок дуже актуальний. Зараз у компанії є потреба у хороших копірайтерах, комунікаційниках та СММ-спеціалістах, адже якісні тексти, переконані фахівці, впливають на впізнаваність не тільки компаній, а й власного бренду. І саме через них можна завоювати довіру та підтримку аудиторії.
На ринку спеціалістів на перший погляд вистачає, але коли ти шукаєш команду хорошого фахівця, ти розумієш, що десь потребує якихось скілів, таких дійсно хороших комунікаційника. І хотілося б, щоб якраз таке навчання, як за цією програмою, яка пропонується, вона якраз надала ті основні навики, техніки, як зашивати коди бренду, як бути поміченим, тому що інформації довкола є дуже багато. І якраз бракує тих спеціалістів, які вміють правильно, коротко, лаконічно і дуже ефективно подати цю всю інформацію, щоб можна навіть двома словами донести свою думку до клієнта і залишитися завжди в його свідомості впізнаваним.
Крім того, освітня програма націлена на євроінтеграцію та дає можливість студентам вивчати англійську мову. Для українського філолога зі знанням іноземної, переконані фахівці, це хороша можливість заявити про себе на міжнародному рівні, набиратися досвіду та співпрацювати з провідними компаніями світу.